Отже, ви стали власником двох таких чудових пристроїв. Це панель виклику Dahua та домофон, або моніторчик, як його ще називають, теж Dahua. Це мережеві пристрої, і вам необхідно їх швидко налаштувати, зв'язати в такій конфігурації. Один домофон, одна панель виклику. Дивимося, що ми маємо. Пристрої дані, вони мають живлення PoE у мережевому інтерфейсі. Ось. Далі, що ще варто зазначити? Детально ми про ці пристрої напишемо в описі до цього відео та зазначимо версії прошивок, які зараз на них будуть встановлені. І, відповідно, таке саме, тільки робимо з домофоном. Бачимо коробочку і запакований домофончик. Дістаємо, розпаковуємо, маємо. Так, одразу використовуємо PoE-комутатор, живимо наші пристрої та зв'язуємо їх в одну локальну мережу. Поки вмикається домофон, вмикаємо панель виклику. Закладочка. Коли вмикаються пристрої, тут все дуже просто, ми бачимо вже менюшку. Щодо панелі виклику, ми зараз почуємо характерні звукові сигнали, які є досить такі гучні та можуть бути трошки неприємні. Проте вони гарно сповіщують, що відбувається щось з пристроєм. Так, починаємо з домофону. Нам потрібно зараз обрати коректний регіон, те, що я й казав. Вибачаємося. Шукаємо. Не хочемо шукати зараз. Окей. Можемо обрати вручну.
Отже, мову. Далі нам потрібно обрати тип конфігурації. Зараз ми вибираємо Villa. Перша конфігурація, ми вперше налаштовуємо пристрої. Виконуємо DHCP запит, тобто ми отримаємо мережеві налаштування, які зазначені тут. Зараз їх погано видно, але чорним по чорному там є мережеві налаштування. Повертаємося до налаштування. Так, тепер дивіться. Тепер робимо наступне. Далі вводимо пароль. Він тут тільки циферний, тобто має складатися з 6 цифр. Пошта для скидання пароля, необхідна умова. Заповнюємо зараз, для прикладу, пишемо неіснуюча пошта. А так, це має бути пошта, користувача, який буде використовувати цей домофон та панель виклику. Далі, знов таки пароль, який ми будемо використовувати для додаткових налаштувань та для активації панелі виклику. Далі перевіряємо і дивимося на пристрої, які зараз будуть знаходитися в мережі. Бачимо панель виклику ВТО та наш пристрій домофон. Далі будемо виконувати їх відповідно ініціалізацію. Вони є ініціалізовані. Тепер далі призначення інформації пристрою. Бачимо необхідні нам дані. Можна змінити відповідно мережеві параметри, параметри часу. Далі про час трошки пізніше. Тут ми не редагуємо. Тема швидка конфігурація. Чекаємо стільки часу, скільки необхідно, і наш пристрій буде автоматично доданий на домофон, вони між собою пов'яжуться і все буде працювати. З цікавостей, саме панель виклику в цій зв'язці виступає SIP-сервером, тобто на ній підіймається SIP-сервер, через неї зв'язуються всі інші пристрої між собою, тобто додаткові домофони, додаткові панелі виклику. Наразі це проста конфігурація, два пристрої. Дивимося, що буде відбуватися. От якраз тільки що ви почули закінчення звукових сигналів, 100%. Наша панель виклику була налаштована, вона ж ВТО. VTH – це наш домофон. Бачимо, що працював датчик контактний. Нас зараз не цікавить, нас цікавить, чи будуть вони працювати між собою. Пробуємо.
Виконуємо.
І бачимо, що все працює. З цікавих речей варто зазначити, що додатково на даних пристроях необхідно налаштувати параметри часу, синхронізувати з NTP або вручну з комп'ютером. Це можна зробити за допомогою конфігтулу або з моніторчика наразі у нас на руках. Це можна зробити також з веб-інтерфейсу, якщо справа йде про ВТО, тобто панель виклику. І подивимося швидко, що ми можемо робити, маючи ті речі перед очима. Ми можемо переглядати нашу... Це нас не цікавить зараз. Ми можемо переглядати нашу панель виклику. Можемо натиснути «Утримати звук з мікрофона» та спілкуватися двостороннім аудіозв'язком, відкривати двері, записати коротке відео або зробити скріншот. Зараз наразі не хочу. Таким чином, відповідно, наступні налаштування. Також цікавого одразу можна додавати камери, можна сканувати QR-код для того, щоб додати даний пристрій.
відповідно, в додаток DMSS і звідти вже керувати дверима, отримувати виклики, відчиняти ті самі двері та розмовляти з співбесідником. В принципі, на цьому коротка активація завершена. Дякую за увагу. Паролі, які ви задавали, вони зберігаються. І, відповідно, якісь налаштування, які будете робити з домофоном, наприклад, через config tool на комп'ютері, там буде задан пароль активації цифровий, те число, яке ви вводили, шестизначне. На панелі виклику другий пароль, який ви вводили, там же він може бути буквений, буквенно-цифровий, з символами. Це був пароль активації вашої панелі виклику. Дякую за увагу, на цьому все.